Щорічний обласний етап конкурсу «Учитель року 2024» на Полтавщині завершився. Переможцями стали чотири педагоги області. Серед них Оксана Гапон, викладач Полтавського багатопрофільного ліцею номер 1 імені Івана Котляревського. Вона здобула першість у номінації «Найкращий учитель образотворчого мистецтва». Ділиться, до конкурсу готувалася не один рік.
Про цей конкурс чула давно, але в мене не було ще такого досвіду, тому що умовою в конкурсі є те, щоб було вже досвід 3 роки хоча б пропрацювати в закладі освіти. Тому, набувши досвід роботи, подалася на цей конкурс.
Пані Оксана говорить, під час конкурсу став у нагоді не тільки досвід, але й власні педагогічні родзинки. Зокрема, правило «пам'ятати минуле, але й впроваджувати нове», тож, виконуючи завдання педагогиня, керувалася розумінням того, що діти сьогодні прагнуть креативності та сучасності. Це, говорить, і допомогло здолати конкурентів.
Це був декоративний натюрморт, подати його за допомогою технік графіки. І, зокрема, це намалювати такий квітковий натюрморт, але квіти були не прості, а колючі, тобто кактуси. І малювали ми як в стилі скетч, тобто швидкі такі замальовки за допомогою ліній потовщених, тонких і за допомогою плям та фактур.
Вашим завданням буде встановити відповідність між корисними продуктами харчування, а також областями, де склалися найкращі умови для їх вирощування.
Учитель географії Полтавської школи номер 20 імені Бориса Серги Роман Романчук став найкращим географом. Розповідаючи про випробовування та поставлені задачі, зазначає, що свою майстерність демонстрували освітяни учням 5 та 9 класів.
Сам конкурс проводився у два етапи. Це був етап відбірковий та фінальний. В відбірковому етапі потрібно було презентувати майстерку, тобто провести майстер-клас і пройти фахове випробування, тестування. Після проходження успішно першого етапу потрапив до другого етапу, де вже було 5 найкращих педагогів Полтавської області, і там було 3 випробування.
Наступним етапом для найкращих учителів області стане всеукраїнський конкурс, тож вже готуються до нього, зазначає Роман Романчук.
Наступний етап буде вже всеукраїнський, тобто це буде змагання найкращих вчителів з області. Я представляю номінацію «Географія». Теж буде складатися з двох етапів – відбірковий та фінальний.
Інформація ще листа немає, що саме, як саме, але забігаючи наперед, знаю, що випробування будуть ті ж самі, але всі ж теми визначаються жеребкуванням.
У номінації «Фізика» найкращим учителем Полтавщини стала Людмила Мироненко. Вона навчає дітей у Полтавському навчальному виховному комплексі номер 16. Зізнається, що конкурс був не важким, а навпаки цікавим та корисним.
Захотілося, знаєте, пройти той шлях, який проходять учні, коли вони беруть участь в олімпіаді або здають екзамени. І в першу чергу захотілося поділитися своїм досвідом, взяти досвід від інших. Куди ми будемо робити подорож? На АЕС.
Багато праці та вдосконалення напрацьованого матеріалу і віра у себе є запоруками перемоги, говорить Людмила Мироненко. Ділиться і першими емоціями після новини про перемогу у номінації «Найкращий учитель».
Ви знаєте, перші хвилини навіть не вірилося. Але хочу сказати, що хотілося б. Я до цього прагнула, я багато працювала, навчалася.
А ось у номінації «Українська мова та література» перемогу здобула педагогиня наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії Анна Старчик. Пройшовши перший етап та готуючись до нового, пані Анна дає пораду своїм колегам, як подолати страх перед подібними змаганнями.
Хто трошечки, можливо, боїться брати участь у цьому конкурсі, вважає, що знань, можливо, недостатньо, чи досвіду недостатньо. Я хочу сказати, що достатньо і знань, і досвіду. І завдання не важкі, як вони можуть здаватися на перший погляд. Все посильно, все можна подолати, і особливо, якщо є підтримка.
Реєстрація на всеукраїнський етап конкурсу «Учитель року 2024» триватиме до 16 жовтня, зазначають у Міністерстві освіти та науки України.